Привіт всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні ми з вами пограємо з вами ще одну гру. Гра називається Simple Sandbox 2. Вона трохи подібна на Garry's Mod. Перший факт був. Ну а другий факт, що ця гра була зроблена українськими розробниками. От як ви можете бачити, там гра спонсорує там ЗСУ ПАК. Що он там ще? Мрію, як ви бачите, спонсорує. Так, ця гра від українських розробників. Тому це все можна придбати за реальні гроші. Ну і я, звісно, нічого тут донатити не буду в цій грі, бо тому що я ще не заробляю. Ну то що ж, давайте ми з вами зайдемо спочатку в одиночну гру, а потім ми вже з вами пограємо на будь-якій, ну, на якійсь там карті. Добре. Ну то що ж, як ви бачите, ми з вами заспавнилися в грі. Ой, що за... Так, як ви можете бачити, у мене в руках. Ви це також бачите? Ну, щось трохи. Може, так трохи підглючує чи що. У мене трохи текстури трохи просідають, от як ви можете бачити. Ну, окей. Як ви бачите, у мене в руках граві пушка, чи як вона там в Garry's Mod називається. Як ви бачите, тут є дуже багато предметів на вибір. Тут є прям дуже багато предметів від предметів до мілітарії Другої світової війни. Добре, давайте по порядку. Давайте виберемо якийсь предмет. До речі, мені не дуже подобається ось ця камера. Що її можна просто так поставити, потім взяти гравіпушку, опустити її на землю і все. І можна, якщо ми натиснемо, підійдемо на камеру, то ми можемо побачити себе, ну, та свого персонажа, за якого ми зараз граємо. Я можу тут ходити, можу тут роздивлятися. Далі тут ще можна переключати камеру, якщо натиснути на ось цю кнопку. То як ви бачите, можна перемикати камеру на вид від третього лиця. Також тут є багато, ми можемо в цій грі будувати щось, наприклад. Ну, наприклад, давайте щось, наприклад, побудуємо. Побудуємо якийсь. Давайте такий невеличкий будиночок побудуємо.
Так, тут у нас будуть стіни. Тут можна поставити дверку. Отак. Все, тут ми можемо поставити вікна. Дійсно, я не дуже добре вмію будувати відеоігри. О, його навіть можна відкрити. Прикольно. Дійсно, я не дуже добре вмію будувати в відеоіграх. Але дійсно, що побудую, то і вийде. Трохи дивно, що з одного боку є вікна, а з іншого немає. Я ще той будівельник. Ну, якось так у мене вийшло. Як ви можете <laughs> бачити. Якщо зробити ось так, ну, ясно. Я ще той будівельник. Ну, як ви бачите, в принципі, тут можна робити все, що захочеш. І будувати, і що там ще? І щось там робити, якісь там. Ой, який тут сарай, що за сарай? А, це будка. Будка для пса. І будувати, і ставити. І, як ви бачите, тут можна ще цей, ну, наприклад, качелі можна поставити, там покататися на них можна. Тільки не знаю, як на них кататися, і, напевно, просто можна посидіти на тих качелях. Я в дитинстві дуже любив кататися на качелях. Ну, окей. Давайте виберемо з вами якийсь транспорт. Давайте. І так, як ви бачите, вибрав я ось цього запорожця. Ну та, щось рідне вирішив вибрати. Тому давайте ми з вами сядемо в нього і поїздимо на ньому. На старому запорожцю, на так званому народному транспорті. Тут ще музика. А, і тут музику можна. Це просто сигналити. І так, давайте ми з вами пограємо на якійсь карті. Отут цей. Тут є вкладка Maps, і давайте ми зараз пограємо з вами на якійсь карті. Давайте бункер РП зайдемо. Так, зайшов я на карту бункер РП. Якийсь тут телепорт. Так, що тут у нас знаходиться? Тут, до речі, можна бігати. До речі, я забув вам показати цей, що це, хоча ви і так могли б це бачити, що так можна, до речі, брати предмети. Отак їх можна навіть крутити, вертіти. Ну, коротше, робити все, що захочеш. Збільшувати, зменшувати. Телепорт. Так, де мене телепортує, а мене телепортувало мене кудись.
О, так ми що, ми у в'язниці знаходимося? Так, ти хто? Якийсь маніяк? Чи хто ти? Ну, я тебе зараз випущу. Окей. Так, це що? Якесь щось подібне на літаючу тарілку. Ні, ну реально подібне на літаючу тарілку. Добре, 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 добре. Давайте ми з вами будемо на сьогодні закінчувати це відео. Якщо вам ця гра сподобалася, то не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Ну і звісно, можете пропонувати свої ігри в коментарях, по які ви хочете, аби я записав відео на свій YouTube канал. Ну і якщо ви хочете пограти в цю гру, посилання я не буду залишати на цю гру, бо вона є в Play Market, ви її можете завантажити з Play Market. Ну і звісно, в неї грати. Всім дякую за перегляд, всім па-па.